Продається будинок, місто Долина, Івано-Франківська область, біля асфальтованої дороги, недалеко міське озеро. От вигляд будинку. Можна прибудувати ще, закінчити другий поверх. Рядом сусіди, криниця, виноград кожний рік, гараж, підсобні приміщення, підвал, садок. Там далі ще багато землі, в документах вказані. Оце такий вхід, кухня, котел газовий, зручності, коридор, вихід на другий поверх. Одна кімната, друга кімната, третя кімната і з коридору вхід четверта кімната. Це вже зала, така найбільша. Телефон буде в кінці відео. Дзвоніть, дзвоніть, кому сподобалось.